Ви коли-небудь отримували роботу своєї мрії лише для того, щоб зрозуміти, що насправді це не те, чого ви хотіли? Чому ця робота не виправдала ваших очікувань? У свої двадцять років я працював на важкій фізичній роботі, і у мене постійно виникали фантазії про роботу в магазині. Сидиш собі цілими днями в очікуванні, поки люди щось куплять, і маєш купу вільного часу. Ну, кілька місяців тому я знайшов таку роботу. Хороша зарплата, певні переваги, чудове керівництво. Але кожен наступний день здається довшим, ніж попередній. І як не дивно, я повертаюся додому втомленим від того, що цілий день майже нічого не робив. Тепер іноді я фантазую про те, щоб повернутися на стару роботу, де я врешті-решт був би вкритий потом і брудом, але принаймні у мене було б відчуття, що я чогось досягнув. Так, це тупе відчуття, і я його ненавиджу. Змінено. Так, я намагався використати цей вільний час на щось освітнє. Спочатку це було програмування, потім в'язання вузлів, сам не знаю чому, але мені набридло, і я почав вивчати португальську, щоб просто вивчати хоч щось. Я планую формально вивчати англійську мову замість того, щоб вивчати її через меми, але у мене ніколи не буває належної мотивації, дисципліни та психічного стану, щоб справді робити це або взагалі робити хоч щось. Тому я просто годинами граю в мобільні ігри. Моя перша робота після закінчення коледжу – технік лісового господарства. Виявляється, кемпінг – це набагато менше задоволення, коли ти пропрацював десять годин, у тебе немає мобільного зв'язку, ти знаходишся на випадковій рівнині і тобі немає з ким поговорити. А тепер добавте до усього цього те, що вісім днів поспіль вашим єдиним джерелом води була вода в глечиках у робочій вантажівці, ви були вкриті брудом і весь час носили той самий одяг. Зараз я можу залишатися в хатинці під час польового сезону. Наявність водопроводу, ліжка та чотирьох доброзичливих людей у команді – це знахідка. Я набагато щасливіший, просто маючи компанію та проточну воду. До біса пригоди. Ніколи не любив водіння, але завжди хотів навчитися літати. Витратив десять тисяч доларів на ліцензію пілота і виявив, що політ – це просто водіння, до якого додали вгору та вниз. Дивно, як швидко дитяча мрія перетворилася на е. Зараз я вчуся літати, і я люблю водити машину. Раніше я навіть хотів стати водієм доставки. Як не дивно, мені також подобаються нескінченні контрольні списки. Мені подобається знати, що буде далі, і бути добре до цього готовим. Я хочу колись стати пілотом і сподіваюся, що це не перетвориться на е. Це єдина кар'єра, від якої я справді був би у захваті.
Я все життя мріяла працювати у ветеринарній медицині. Коли я нарешті досягла цього, ця робота сильно мене травмувала. Причиною була не кров, не жорстоке поводження і навіть не евтаназія. Ми просто ні про що не говорили. У вас поганий день? Не говоріть про це. Ви поранилися? Не говоріть про це. Попався жорстокий господар домашньої тварини? Не говоріть про це. Ви емоційно вигоріли? Не говоріть про це. Я почувалася такою самотньою у ситуаціях, коли підтримка була дуже важливою. Так, це одна з причин, чому серед ветеринарів захмарно високий рівень самогубств. Майже гарантовано, що у вас буде погане психічне здоров'я, якщо ви виберете цю кар'єру. Так, я хотів бути графічним дизайнером на фрилансі, тому що я чув, що вони працюють самі на себе. Виявляється, у них може бути вісімнадцять тимчасових босів одночасно. Я теж усвідомив це, коли займався веб-дизайном на фрилансі. І на відміну від державних чи корпоративних вакансій, тут немає відділу кадрів, який би захистив вас від їхньої поведінки. Я втратив купу клієнтів просто тому, що відмовився миритися з їхньою дурною поведінкою. Майже. Я наблизилась до цього досить близько, щоб побачити, якою ця робота є насправді. І це був відстій. Виявляється, мені не подобається працювати зі знаменитостями. Вони дуже примхливі клієнти. Це не весело і не гламурно. Це не потрібний стрес, і я не хочу бути відомим стилістом. Це робить людей дивними. Марк Руфало нормальний лише тому, що він ще не зрозумів, що він відомий. Мені досі подобається робити зачіски, і я все ще люблю людей, здебільшого. Тож я пішла більш приземленим шляхом, і я дуже задоволена своїм вибором. Іноді на шляху до роботи мрії доводиться вносити корективи. Я отримав роботу своєї мрії, дизайнер гірськолижного журналу. Але потім моє робоче навантаження подвоїлося, при тому, що підвищення мені не дали. Обіцяне підвищення так і не надійшло. Усі люди, з якими мені подобалося працювати, звільнилися, і ситуація поступово ставала все гіршою. Я звільнився три місяці тому, і вони досі не змогли знайти мені заміну, тому що вони пропонують надто низьку зарплату. Вчителювання. Я думав, що це буде файно, але я зовсім не підходив для цього. Був жахливим, коли справа стосувалася керування поведінкою, та просто не міг зрозуміти, як спланувати або провести урок. Це був відстій. Мене дивує, наскільки вчителювання пропагується засобами масової інформації та суспільством, як кожен може з цим впоратися. Це точно не так, і коли я був там, я зустрів кількох нещасних колег, які теж це ненавиділи, або яким це також не підходило, але вони потрапили у пастку. Крім того, якщо ви не можете контролювати клас, не очікуйте, що керівництво поставиться до цього з розумінням. Вони побачать у цьому вашу провину. Для них школа – це їхній бізнес, а діти та їхні батьки – це клієнти, яких вони хочуть залишити задоволеними. Батьківські скарги погано вплинуть на вашу репутацію, тому не очікуйте, що керівництво стане на ваш бік або проявить співчуття. Все залежить від вашого типу особистості.
Просто вміти керувати дітьми поодинці недостатньо. Потрібно набагато більше. Професія вимагає величезного набору навичок і таланту. У вас або є хист, або його немає. І зараз на моїй новій роботі мене часто запитують, чому я залишив таку зручну роботу, як от вчителювання. Ті самі люди не повірять мені, коли я спробую їм пояснити. Вони думають, що вчителювання – це дуже легко. Я вважав, що хочу бути вчителем, а потім на останньому курсі коледжу пройшов стажування в місцевій середній школі. Я швидко зрозумів, що люблю свій предмет набагато більше, ніж дітей. І щоб викладати на рівні середньої або навіть молодшої школи, ви повинні в першу чергу любити дітей, а вже потім свій предмет. Я закінчив стажування, пішов іншим шляхом і ніколи не озирався назад. Найкраще рішення, яке я коли-небудь приймав. Я працював над три де-моделями у великій ігровій компанії. Виявляється, я ненавиджу працювати в офісі, терпіти не можу офісну культуру, а новим працівникам не платять навіть прожитковий мінімум. Тепер я можу допомагати хворим і пораненим людям, живучи в маленькому гірському містечку і заробляючи достатньо грошей, щоб дозволити собі купити будинок і подорожувати, коли я захочу. Охорона здоров'я – це одна із тих робіт, які найбільше руйнують психічне здоров'я. Дитина в дитячій реанімації з важкими травмами, а батьки розповідають суперечливі історії про те, як вона ці травми отримала. Знати і бачити, що таке тератогенні чинники. Дитина підхопила важку інфекцію, унаслідок чого наступила смерть мозку. І ви повинні сказати батькам, що тепер їхня дитина просто живий мішок з м'ясом. Принаймні платять добре. Так, я навчалася в кулінарній школі, працювала в ресторанах, мила посуд, була кухарем і нарешті дійшла до висококласного ресторану в даунтауні Лос-Анджелеса, власники якого мали і все ще мають чудову репутацію у цій галузі. Їх номінували на дві зірки Мішлен, коли я працювала у них. Я була кондитером і працювала безпосередньо з власником, головним кондитером. Нарешті у мене була робота, заради якої я так важко працювала, але я була надзвичайно нещасливою, незадоволеною і просто вигоріла. Я зрозуміла, що це завжди буде працювати, працювати, працювати. І у мене ніколи не буде достатньо часу на відпочинок та мою сім'ю. Я знала, що це копітка робота, і я була до цього готова, але я не очікувала, що ніколи не отримаю належної компенсації. Кухарям дуже мало платять, вони перевантажені та недооцінені. Було величезним розчаруванням дізнатися, що я ніколи не зароблю достатньо, щоб жити самостійно, не кажучи вже про відкриття власного бізнесу, що було моєю кінцевою метою. Але я не шкодую, що пішла цим шляхом. Коли я починала, я була сором'язливою, тихою і не знала, як постояти за себе. Це трапляється не з усіма, але вісім років роботи у цій галузі зміцнили мене, додали впевненості та сміливості, які були мені потрібні, щоб визнати, що я нещаслива і що мені потрібно щось змінити.
У віці двадцяти семи років мені запропонували роботу барменеджера у стриптиз-клубі в Шотландії в дев'яностих роках. Я подумав, самотній хлопець, багато дівчат і, можливо, навіть є шанс на побачення або декілька. Мій медовий місяць закінчився за два тижні, коли я усвідомив, що єдині люди, які відвідують ці місця, це гангстери всіх відтінків і банкіри. Я або боявся за своє життя щовечора через гангстерів, або кричав на банкірів, щоб вони припинили чіпати дівчат, бо це було суворо заборонено. У будь-якому разі я не зміг впоратися зі стресом і пішов. Я влаштувався барменеджером у готелі, і це було набагато приємніше. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.